Щодня на лінії вогню вони мають захищати правопорядок і викривати злочинців, які попри бомбардування нікуди не поділись. А ще фіксувати кожен воєнний злочин загарбників, постійно наражаючи себе на небезпеку. Поліцейські, які несуть службу в розтрощеному рашистами Оріхові, твердять, терористи просто на їхніх очах стирають містечко на порох з артилерії та авіації.
Він завжди насторожі та майже не випускає з рук телефона. Очільник Оріхівського райвідділку поліції пан Василь рушає на огляд міста, яке росіяни, каже, нищать просто оскаженіло.
Кожного дня нові руйнування. Працює ворожа артилерія, РСЗО, наносять авіаудари керованими та некерованими авіабомбами.
За вікном службового авто майже суцільна руїна. Тут, на лінії вогню, кажуть копи, ще лишається близько тисячі людей. Та терористам на то байдуже, прицільно гатять по будинках.
Ми їхали, повністю стояв, більш-менш цілий, наразі от його немає.
Біля двоповерхівки велетенська, метрів зо 10 у діаметрі, свіжа вирва від російської авіабомби. Будинок дивом встояв.
Наприкінці прошлого місяця ворожа авіація за допомогою авіабомби нанесла удар. Вибуховою хвилею зруйновані квартирні дома, приватні будинки.
Довго на одному місці тут ліпше не затримуватися, тож рушаємо до іншого епіцентру свіжого прильоту, де бомба вгатилась у будинок. Кожен удар росіян, каже підполковник, поліцейські фіксують.
Ми все фіксуємо, всі руйнування ми фіксуємо, документуємо, приймаємо далі процесуальні рішення по ним.
Пан Олександр – єдиний мешканець потрощеного провулку. Цей приліт, певне, чув добре, був неподалік.
Вот там упав КАБ, а потім оце сюди утром, 5 утра.
У його будинку, каже Олександр, висаджені усі вікна, двері та потрощений дах. Чоловік не має й гадки, де і як його родина зустрічатиме холоди.
В селі жили, жінка з сином осталася там поки місць. Я приїхав, це ж треба поробити все. Ось бачите, все побито. Вся хата. В хаті таке саме. В кухні он, двері повиривало, вікна, все. Нема нічого. Навіть не знаю, що далі робити.
Ця випалена дев'ятиповерхівка нині один з символів звірячих обстрілів росіян. Пан Василь твердить, доволі швидко звик бачити таке щодня, бо тут не до сантиментів. Правоохоронці мають працювати.
В екстремальних ситуаціях, в екстремальних умовах людина звикає, повірте, набагато швидше. Тут немає часу там, що там роздумувати. Ти береш, робиш свою роботу. Должна бути нормальна команда професіоналів, поліцейських, які знають свою роботу, вміють її робити. І якщо це так, то з цим проблем немає.
Попри постійні обстріли, кримінал у потрощеному містечку, каже очільник райвідділку, нікуди не зник.
Крім руйнувань, крадіжок, є ще Сімейні сварки у людей, там якісь хуліганські дії.
Дружина та двоє доньок завжди чекають на нього у Запоріжжі, та бачитися виходить нечасто. Після перемоги, каже пан Василь, хоче рушити з ними у подорож. Та нині часу мріяти нема.
Якщо чесно, я про це не думаю.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Це всі новини.